Don't make me tell you again. Love, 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 love.
І всім курлик, з вами я не Баді. В принципі, сьогодні ми будемо тащити на такому сервері, як VimeWorld, такий міні-режим, як SkyWars. Давайте, в принципі, почнемо тащити і всіх тут перемагати. Окей, ми зараз граємо на карті Onion, якась дивна назва, але карта сама дуже класна, я на якій дуже люблю грати і тащити, звичайно ж. Окей, зараз у нас попадається доволі файний лут. Ну що ж, це є ролик в стилі BuddyLand з текстурпаком Баді Ленда, в принципі, Бадді Ленд. Все, зашибісь. Угу, дивіться, той хлопець думає, що я А Ф К. Прекрасно. Прекрасно. Граємо в тактику мокрого моржа. Це добре. Опа, а я тут, а я не А Ф К, папа, чувак, чувак. Ого, який нарваний був. Ну, окей, тактика мокрого моржа доволі прикольненька. Ні, не будемо їсти, все-таки збережемо його на кращі часи. Гепл. Так. Угу, там поцик. Угу. Поцик, поцик. А я піду до тебе, поцик. Можна? Та хто його буде питати? Звичайно ж можна. Все, значить, пішли. Головне, аби він мене зараз ще не скинув. Ага, та вон він з тим воює. І може бути навіть два кіла. Ну, надіюся. Надіюся, що він мене не скине, звичайно ж. Ох, хто знає, може й скине мене. Так. Погнали сюди. Погнали, зараз його знищимо і переможемо. Так, добре. Сюди. Так. Ага, там б'ються, значить, ми підемо зараз на центр і попробуємо їх перемогти і затащити в Скайварсі. Добре. Так. Опа, опа, опа. І зараз сюди як. Опа. Лутаємо скриньку, може, щось файне не випаде, звичайно ж, як завжди, навіть і не здивуюся. Опа. Добре. Тут пацик. <laughs> Ну, він погано залутаний, як я знаю. Здається, навіть без грудака. А, так, без грудака, звичайно ж. Ти, будь ласка, свій меч мені віддай, дякую. Так, о, гепл, можна ще один з'їсти. Так, е, от. Опа, ага. У нього тут файні речі були. О, два ендера. Прекрасно. Е, дайте мені щось файне. Так, шолом, дякую. І штани теж дякую. Все супер, все, що мені треба було. Б Д є. Давайте цього, цього. Нам треба цього затащити. Давайте, давайте, я теж вмію блокхітити. Давай! Yes! Yes, yes, yes! Швидко, gapple, їмо gapple. У нас лишається лише двоє, там з тим хлопцем один на один. Окей. Окей, майже затащили. Я надіюся, ми затащимо. Давайте зараз відкриється наша улюблена скринька. Так, Де той поцик? Поцика тут нема. Давайте все. Супер речі. Так, так, так. Опа, опа, опа. Ще гепли і ендерпіорли. Класно. Просто клас. Все. Е, опа, це покладемо, значить, сюди. Вдягнемо шолом класний, вдягнемо це. Ой, це ще крутіше. Супер. Так, значить, що ж, з'їмо гепл ще один. І підемо на пошуки цього хлопця, якого би ми зараз постаралися виграти. Угу. Так, де він? Ага, через тридцять секунд deathmatch. То як ніяк він не має вилізти з своєї схованки. Хм. Але ж де він може бути? Цікаво. Цікаво. Окей, і ще одна тема, про яку я хотів розказати. Це є то, що безкоштовна реклама. Так, безкоштовна реклама, я вирішив щось таке щось помудрувати і все-таки зробити. Значить що, якщо ви напишете гарний коментар під цим роликом, поставите лайк, ну, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, з ким як міні-конкурс, то я підпишусь на ваш канал, поставлю лайк і прокоментую любий з ваших роликів. А може навіть два. Ну, удачі вам! Я надіюся, що виграєте саме ви. Давайте чувака цього постараємося злити. Іди сюди, а ну іди сюди. Чувак, чуваченький. О, воу, воу, який, який дерзкий. О, все, перемога. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ви можете підписатись на канал, поставити лайк. На з вами був я з текстурним паком Баді і з скіном Баді. Всім удачі і всім па-па!